Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. тридцять чотири каби за добу під ударом росіян знову Приморське, Темирівка та Степногірськ. Там авіабомба вдарила біля багатоповерхівки, поранена місцева жителька. Загалом окупанти нанесли двісті ударів з різного озброєння, дев'ять повідомлень про руйнування будинків та інфраструктури. Зранку в окупованому Бердянську вибухнула автівка. Попередньо підірвали голову окупаційної ради Василя Нечита. До приходу загарбників він завідував будинком культури, після став підрашистом. Вступив до лав «Єдиної Росії». Живуть зрадники недовго, проте як яскраво помирають. З розбитого російською ракетою аеропорту Запоріжжя вивозять майно до Борисполя. До шістнадцятого лютого двадцять п'ятого року мають демонтувати, спакувати та транспортувати сто тридцять сім предметів від стільців до обладнання для виявлення вибухових речовин та металодетекторів. Перевезення обійдеться у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Після завершення воєнного стану майно повернуть до аеропорту, повідомили у міськраді. Орки продовжують вербувати молодь на ТОТ Запорізької області. В Мелітополі відкрили так званий молодіжний центр, де планують проводити форуми та дозвільні заходи, а саме промивати мізки. Бійці сто сорок першої ем бе ер продемонстрували майстерність у знищенні російських хробаків у запорізьких степах, а воїни сто десятої те ер о довели купку орків до самогубства. Окупанти, так би мовити, зберегли честь до кінця. Решту забаранили наші дрони. Рашисти депортували родичів бійців зе ес у з окупованих територій. Протягом грудня незаконно вивезли щонайменше п'ять сімей з Мелітопольського району. еф ес бе перевіряє листування в родинах військових, після пропонують співпрацю чи депортацію. За відмови дають кілька годин на збори та вивозять українців з рідної землі. Протягом доби росіяни штурмували позиції сил оборони поблизу Роботиного, Новоандріївки, Нестерянки та південної частини Кам'янського. Попри закиди російських пропагандонів, війська ер еф і успіхів не мали. Купка орків тактично покинула цей світ. Біля Кам'янського українські воїни відновили втрачені позиції. шістдесят чотири працівники Запорізької АЕС проходять вимушену перепідготовку в окупованому Севастополі. Окупанти на таку перекваліфікацію відводять три роки, ба навіть хочуть відправляти на ЗАЕС кримських студентів. Чи збутися таким планом? Шини від запорізьких громад військовим на запорізькому напрямку передали більше сорока комплектів гуми майже на шістсот сімдесят тисяч гривень. Сили оборони отримали зимові шини різного виду для позашляховиків, мікроавтобусів та для бездоріжжя. Символ єдності та сімейного тепла. Святвечір в Україні переддень Різдва далеко від рідних зустрічають і бійці на фронті. Вітаємо всіх зі святом, дякуємо та шануємо українських захисників і захисниць, які боронять нашу державу. Аби не вони, не було б і нас. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.